Так, щоб знайти цю новину, вам треба зайти на сайт, я посилання залишу. Також на початку стріма і взагалі хотів би вас попросити протиснути вподобайку цьому відео, дядьки, і цьому стріму. Дуже важливо для розвитку контенту. І подивіться, що взагалі дають WARGAMING. Подивіться, ви просто на це подивіться. Я такої халяви за десять років своєї гри не бачив. Це капець. Вам за те, що ви просто війдете після другого, точніше після третього вересня, дають супер імбові плюхи. Перше, це гілка техніки для вас. Тобто ви можете обрати гілку, любу, яку ви хочете, і вам її безкоштовно прокачають. І плюс танки тієї гілки поставлять в ангар. Ви почули? Ви це чуєте? Коротше, дадуть гілку безкоштовно. Дадуть десять лямів срібла. Це для тих, хто зареєструвався до обнови два нуль і хто зайде після третього вересня. десять лямів, гілку на вибір, п'ятнадцять тисяч бонів, дві з половиною тисячі голди, п'ятдесят бланків перепідготовки екіпажу. Плюс дадуть день, місяць прему, плюс п'ять універсальних посібників, ікс п'ять шістдесят штук, ікс три завдання досвіду для екіпажу, також тридцять шістдесят штук, вибачаюсь, дадуть два ді стиль, медалька і плюс бойові завдання. Там спочатку дають тридцять днів, а потім, коли ти виконуєш деякі задачки, тобі ще місяць дають, але все одно гілка, десять лямів, п'ятнадцять ка бонів, п'ятнадцять ка ти одразу можеш собі купити сто двадцять першого Б. Це капець. А якщо ти зареєструєшся після третього вересня і зайдеш у гру, то тобі дадуть дві гілки на вибір, шість лямів, Тігра сто тридцять першого в подарунок безкоштовно, дадуть Шкоду Т сорок безкоштовно, Тайпа шістдесят четвертого, Йосипа два екранованого, потім прокатну техніку восьмого рівня на, на місяць на вибір, ви розумієте? І прокатну де-, техніку дев'ятого рівня також на вибір, плюс набір штатного обладнання. І також ці всі додаткові плюхи, які ви бачите нижче. Акція з третього, з третього вересня, і там до середини жовтня, жовтня написано, точно дати немає, але написано до середнього жовтня. Тому не провтикайте цю нагоду обрати собі якусь класну гілку і взагалі залутати цю всю історію. Ну, я такої халяви не бачив ще. Це просто, я сьогодні побачив цю новину, я був в шоці. Я ходив півгодини, взагалі не розумів, що наскільки халявою затягують гравців. Не знаю, чи нових, чи старих, але все одно. Тому, дядьки, не провтикайте, заходьте, дивіться. Капець. Це просто капець.